Господи Боже сил, хто могутніший від Тебе, Господи, Твоя вірність довкола Тебе. Ти приборкуєш силу моря, коли здіймаються його хвилі, ти вгамовуєш їх. Ти розтрощив смертельно ураженого Рагава і своєю могутньою рукою розпорошив своїх ворогів. Твої небеса і земля також твоя. Ти заснував всесвіт з усім, що наповнює його. Ти створив північ і південь, Фавор і Гермон радісно славлять Твоє ім'я, могутнє рамено Твоє, міцна й переможна Твоя рука, високо піднята Твоя правиця. Праведність і справедливість є основою Твого престолу. Милосердя і вірність йдуть перед Тобою.